І щоб сподобатися нам вислухати святе Євангеліє Господа Бога, молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матвея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважними, сказав Господь своїм ученикам, усе мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, і Отця ніхто не знає, тільки Син. І той, кому Син схоче виявити. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і научіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете мир для душ ваших, бо ярмо моє благо, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що виявив щедроти милосердя Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший, спаси Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, красу пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший, спаси Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, силу непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший, спаси Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, любове невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший, спаси Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, веселости серця мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, втомлених допомогу, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, очисти розум і від пустих помислів, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, покрови життя мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, надію смерти моїй, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, усіх вас тут нині присутніх на молитві за здоров'я і Боже благословення Любомира, Іринки, донечки Лілії, в якої день народження. Поблагослови, Господи, за здоров'я протоієрея Олега, протоієрея Любомира з родинами, всіх захисників, всіх доброчинців, Олексія, Наталії, Романа, Михайла, Іреми, Марії, Сусанни, Тараса, Мар'яни, Максима, Євгена, Софії з родиною, всіх похресників, Івана, Петра, Світлани, Олексія за прощення гріхів Любові, Івана, Петра, Світлани, Олега, Любові, Олександра, Федора, Сергія, Олександра, Ірини, Івана, Івана і всіх ворогів, всіх зависників, ненависників, за здоров'я і прощення гріхів і за Божу поміч Романа, що святкував свій день народження, поблагослови, святкує свій день народження, поблагослови, Господи, і за здоров'я і ласку Божу для рабів Божих, родини Генеги, Момот, Пашанових, Латі, Гуменяк, Саке, Сенатович, Ломпас, Гультай, Винник, Заколесник, Сакевич, Савчук, Гладун, Свідрук, Мостішко, Кокіндяк, Модяних, Стасишин, Токарук, Богославець, Козлових, Андрусяк, Новикових, Здарки, Басараб, Голіней, Сав'юк, Федоришин, Грицько, Марчак, Попович, Грицанчук, Собістянських, Пісаревих, Дунець, Морозових, Шмідт, Шпілей, Кріцак, Хопте, Михайлюк, Шовгенюк, Попович, Юркевич, Катрич, Стефорак, Марич, Грицьків, Канаш, Михалків, Дунець, Романюк, Самойлових, Демедюк, Головчук, Козак, Кузьмич, Торб'як, Яремчук, Питлюк, Федоришин, Полатайко, Спасюк, Спасюк, Козлових, Романюк, Полянських, Романишин, Спопилюк, Хім'як, Гордейчук, Скорупських, Шулик, Кантемир, Калинюк, Молдавчук, Косюч, Бексюк, Остапюк, Чуфус, Линчак, Смірник, Зеленчук, Костик, Мороз, Мартинюк, Волощук, Томин, Музики, Кантор, Дерещук, Гоголь, Онуфрак, Дзепчук, Юрчило, Дідук, Бевзюк, Томин, Рогатинчук, Кодлейчук, Носкових, Голинських, Ткачук, Лобанових, Данів, Королюк, Петрусів, Турчиняк, Кантор, Бась, Смурікових, Кочержук, Марунчак, Чих, Казимірчук, Цибульських, Остап'юк, Гринюк, Абрам'юк, Боднарук, Сіщук, Мертвеєнко, Вовчук, Худецьких, Олійник, Терешкун, Яланських, Олійник, Кирієнко, Вінтоняк, Сенич, Тванчишин, Сапотюк, Скрипник, Яремчук, Скрипник, Заяць, Кавка, Дігтяр, Івасишин, Михайлюк, Тріщук, Бойчук, Вашкурак, Зубків, Яремчук, Кучеренко, Федорчук, Грицюк, Волченко, Дзепчук, Михайлюк, Ревуцьких, Левкун, Веселовських, Приймак, Максим'юк, Музиченко, Іванущак, Кикінчук, Казимірчук, Гунди, Ткачук, Щерб'юк. Особливо молимося за усіх українських воїнів, що боронять єдність і неподільність держави нашої, за усіх поранених, покалічених, поневолених, безвісно зниклих, і за Боже благословення усіх подорожуючих на воді, на землі і в повітрі, всіх хворих і немічних, лікарів і медичних працівників, і за здоров'я й Боже благословення усіх жертводавців, що своїми пожертвами допомагаєте утримувати храм цей і розбудувати подвір'я довкола нашого храму. Нехай сторицею Господь поверне своїм благоволінням у вашому житті, у житті ваших дітей і дітей, онуків і правнуків, за здоров'я, ласку Божу для усіх парафіян святого храму цього, що імена записані, тих, за кого нині немає кому помолитися, і щоб зберегтися усім від усякої журби, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї й добробуті усі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому, всечесному храмі цьому, за тих, що працюють, співають, та за усіх тут нині присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милости.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий і людинолюбний Бог єси, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Ще і ще у покорі голови наші прихиливши до Найсвятішого Спасителя Ісуса Христа, помолімся.
Тобі, Господи, єдиному благому незлопам'ятному, і сповідуємо наші гріхи, до Тебе припадаємо, недостойні співаючи. Згрішили ми, Господи, згрішили і недостойні ми поглянути на висоту небесну через множество неправд наших, але, Господи, даруй нам сльози умиленності. Єдиний благий і милостивий, щоб ними ми умолили Тебе і очистилися перед кінцем від усякого гріха. Страшне бо і грісне місце маємо перейти, коли розлучимось з нашими тілами, і стріне нас множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не визволить, тому припадаємо до Твоєї благости. Не передай нас кривдникам нашим, щоб не похвалилися нами вороги наші, благий Господи, щоб не сказали: прийшли ви до рук наших і нам ви передані, ні, Господи. Не забудь щедрот Твоїх, не воздай нам за беззаконнями нашими, і не відверни лиця Твого від нас, але радше Ти, Господи, накажи нас милістю і щедротами, а ворог нехай не радіє нами, але погаси погрози його на нас, і знищ усе його діяння, і покажи нам до Тебе путь бездоганно, благий Господи, бо хоч ми й згрішили, не прибігли ми до іншого лікаря, не простягнули рук наших до чужого Бога, тож не відкинь моління нашого, але вислухай нас Твоєю благістю і утверди наші серця страхом Твоїм, і нехай буде благодать Твоя над нами, Господи, як вогонь, що палить у нас нечисті помисли, бо Ти є, Господи, світло більше всякого світла, радість більше всякої радости, успокоєння більше усякого спокоєння, життя істини і спасення, що триває нині повсякчас і на віки віків. Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, наш надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що заради нашого спасіння зволив у славі вознестися і сів праворуч Бога і Отця, істинний Бог наш, за молитвами Пречистої своєї Матері, Молитвами святих славних всехвальних апостолів, молитвами святого апостола Андрія Первозванного, основоположника Церкви Христової на Україні, святого рівноапостольного князя Володимира Хрестителя України нашої, молитвами святих праведних Богоотців Іоакима, Анни і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він є благий і людинолюбний. Амінь. Сьогоднішній день бабуся Марія Латі щиро вітає свого онука Артура з днем народження, зичить йому здоров'я, довголіття, Божої ласки в житті. Хай Господь за молитвами церкви відвідає і благословить. Свою донечку Лілію щиро вітає рідні і близькі з днем народження, зичить здоров'я, довголіття, Божого благословення в житті. Хай Господь в нинішній день благословить раба Божого Романа, що святкує свій день народження, за молитвами церкви. Хай Господь кріпить, береже й допомагає. Хай ласка Божа буде над усіма воїнами Збройних сил України. Хай Бог благословить усіх наших парафіян у здоров'ї, в гаразді на многії і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Возлюблені у Христі, брати і сестри, наступна відправа молебню до Ісуса Христа буде звершуватися завтра о 18 годині. У суботу о 16 годині вечірня відправа, в часі якої можна приступити до особистої сповіді. У неділю служба Божа воскресна о 9 годині, о 8 особиста сповідь, о 8:40 загальна сповідь, о 15 годині обідня відправа для батьків і дітей. Нагадую вам, що 22 червня Свята Мати Церква молитовно вшановує усіх спочилих наших родичів, заохочуючи своїх вірних взяти участь у Троїцькій поминальній суботі. У цей день у нашому храмі літургія о 9 годині, о 8:40 загальна сповідь. Подати на Троїцьку поминальну суботу можна щодня з 10 до 14 години, знайшовши свій бланк поминальної суботи. Якщо ви ще ніколи не подавали, заведіть новий і старайтеся поминати своїх рідних і близьких у особливі поминальні дні. Також звертаю вашу увагу, що на наступному тижні, 19 червня, маємо свято святого апостола Юди Тадея. В нашому храмі буде служба Божа о 9 годині. Слава Ісусу Христу!
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний є плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний є плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний є плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Йдіть у світ і не грішіть, і нехай Боже благословення буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!
Владико, Господи Небесний, помилуй нас і пом'яни, прийми молитви дар словесний, від нужди скорби нас храни, Тобі готові ми служити, весь вік синівської люби, з цілого серця Тя славити, Ти з неба нас благослови, і благодать святу силай нам на всякий І всякий час, безгрішно жити помагай нам. Спаси нас, Боже, Отче наш.
До завтра. Все так, все так.